Мавпочка Абу розфасувала сорок один кілограм бананів у п'ять однакових ящиків. Порівну. Чи поміщається в один такий ящик вісім кілограмів бананів? Вагами мавпочка не користувалася, тому вона не знає, скільки кілограмів в кожному ящичку. Але вона точно-точно розділила сорок один кілограм на п'ять ящичків. І тоді у кожному ящичку сорок одна п'ята кілограма. Якщо ми сорок один поділимо на п'ять, то вийде вісім цілих кілограмів і ще одна п'ята частина. Стільки кілограмів в кожному ящичку. А нас питають, чи поміщається в один такий ящик вісім кілограмів бананів? Поміщається, ще й більше поміщається, ніж вісім кілограмів. Тому що вісім цілих одна п'ята більше, ніж вісім кілограмів. Оце відповідь. Далі буде.